Адже всі ми прокинулися і бігом побігли читати новини. А новини невтішні. Сьогодні всі українці дізналися про припинення допомоги від Америки. Рішення американського президента схвилювало майже усіх, від домогосподарки до працівників офісу. І з Оленою ми будемо говорити про те, як у ці складні часи, коли не можеш не читати новини, підтримувати самого себе. Що робити у час зовнішньої нестабільності? Де шукати внутрішній ресурс? Чи відразу йти до психолога?
<laughs> Ну, гарне питання. Дивіться, під час зовнішньої нестабільності, що відбувається з нами? Ну, давайте я скажу про свої, мабуть, почуття, тому що я зранку на якісь, мабуть, годину спіймала ті відчуття, які були в лютому 22-го року. Коли тобі хочеться все раціоналізувати і заперечити. Заперечити ту реальність, в якій ти живеш. Але це не дуже хороший на довгу перспективу механізм, тому ми маємо визнати зовнішню реальність, що так, небезпека стає більшою. І запитати себе, що ми можемо робити з цією небезпекою. Що зараз я можу робити для себе. І ми ж пам'ятаємо правила, що ми впливаємо на те, на що ми можемо вплинути.
Добре, а ми всі розуміємо, що після темних часів можуть бути світлі і так далі, але де знайти цей ресурс? І як у першу чергу зізнатися самому собі, що в мене кепські справи, я сам не вигрібаю? Для цього також треба моральні сили, так? Адже, наприклад, я, відмінниця золотою медаллю, звикла казати, що все буде добре. Але сьогодні вранці я не казала, що все буде добре. Я не знала, що відповісти сама собі. Де взяти ресурс?
Угу. Знаєш, мене сьогодні зранку підтримала фраза «Нам піпець, але піпець не зараз». <laughs> Ну, це таке ліричний відступ. Якщо говорити, як розуміти, що ти вже це не витягуєш? Ну, по-перше, дайте собі час на адаптацію. В середньому вважається, що людина за кілька днів вона має адаптуватись. Тобто адаптація – це пристосування. По-друге, не будьте самотніми. Крім психолога, в нас має, класно, якщо це є, має бути підтримуюче соціальне оточення. Ми маємо поговорити з тим, хто нам близький. Тобто людині треба людина, все просто. По-третє, спорт. Спорт, фізичне навантаження, прибирання, ходьба, приготування їжі, якась рутина, в яку ми можемо зануритися. Це все дасть можливість нам адаптуватися, пристосуватися і трохи зменшити той рівень тривоги, який є. Тому що при тому всьому, що глобально на щось ми можемо менше впливати, хоча, знову ж таки, мене дуже порадували, наприклад, деякі мої клієнти, які розповідали про те, що вони зараз теж почали писати більше на американських сайтах англійською. Тому що зараз знову українців чують, до них більше увага, і ми теж маємо цією увагою скористатися. Донати – це знову те, що ми можемо робити. Підтримка близьких – це те, що ми можемо робити. Навіть запитати, да, когось із сусідів і допомогти їм з чимось – це теж те, що ми можемо робити. Тобто виходимо з цієї безпорадності через дії.
Ти знаєш, якби в мене був город, то я би вже пішла б його копати. <laughs>
Розсаду вже треба садити, я вже, до речі, про це думала.
До речі, готуючись до нашої розмови, я прочитала поради, як бути самозарадним в часи ковіду. І скажу тобі, вони були майже такими самими. Займатися фізичною активністю, піти на прогулянку, дозволити собі щось смачненьке, поспілкуватися з людьми, тільки там було по телефону, а сьогодні ми можемо просто зустрітись. Моє питання наступне, воно випливає із твоєї поради, що людині потрібна людина. Як тримати рівень і, можливо, не перевищувати цей рівень у тому випадку, коли ти хочеш себе підтримати, і для цього потрібні гроші, які ти міг би задонатити на Збройні Сили. Наведу тобі приклад з власного життя. Нещодавно в Кропивницький приїжджала досить модна і така розпіарена вистава «Конотопська відьма». Квитки на цю відьму стартують від 600 гривень і до 3000. І квитки на відьму я взяла ще у грудні, і це було досить дорого для нашого сімейного бюджету. Але я виправдала себе, що це буде подарунок на Новий рік, на 8 березня, на день народження і так далі. І подарувала ще зверху їх чоловікові. Але совість мене, звісно, підгризала протягом цього всього часу. Я була на цій виставі, вона була перервана тривогою, і в той вечір в Кропивницькому збивали дрони. Але я собі дозволила це зробити за умови, що я задоначу приблизно таку ж саму суму на Збройні Сили. Це мої такі особисті домовленості з собою. Можеш мені, будь ласка, трішечки пояснити, наскільки це нормально, от такі от домовленості, чи справді кожну покупку, або не кожну через одну, чи будь-яка підтримка самого себе повинна відображатися також у нібито відкупі. Нібито я хочу зробити собі добре, значить я маю зробити добре ще комусь. Якби не було війни, можливо, це був би притулок для тварин, чи діти хворі на невиліковні хвороби, чи будь-що. Ну, це нормально для людини.
Так, дивись, ти дуже класно підмітила той момент, що відкупу, так? Ми ніби так домовляємося з собою.
І оцей момент відкупу, він має бути, ну дивись, тут в мене напрошується таке слово адекватність. От адекватність – це так, що воно має бути відповідно певній ситуації. І тут насправді ми говоримо про моральну дилему, вона в кожного має бути своя. І гарне слово адекватність і домовлятися. От я думаю, що це дуже такі правильні в цьому контексті слова. Але разом з тим я не вважаю, що за кожну покупку ми маємо платити відкуп. Якщо говорити про, наприклад, по психодинамічних теоріях, то там ми маємо розуміти, що ми не тільки феї, ми ще й фурії, що ми не тільки хороші дівчатка, ми й погані дівчатка. Це теж частина нашої ідентичності. Ми не все робимо добре, це факт. І ми не є добрими, це теж факт. Тому чим скоріше, я думаю, ми в собі це визнаємо, тим легше нам буде домовлятися з собою і вирішувати внутрішні дилеми.
Отже, це відкриття, що ми ще й погані дівчатка.
Дуже.
Балансуємо, так?
Так.
Скажи, чи варто так довго, ну, мені здається, 3 роки, протягом яких триває війна, багато хто з нас відкладав життя. Знову ж таки, з власного досвіду. Мріяли із сином поїхати в Карпати, показати йому гори. Але через війну і через невизначеність, через і матеріальні моменти, ці Карпати відкладаються, але син росте, і він пішов у школу під час війни, народився під час першої фази війни, ну, коли в 16-му році тривало АТО. І він росте в ці часи відкладеного щастя, розваг, розслабленості. Чи правильна така поведінка? Чи слід себе змусити вдягнути щасливе обличчя і показати Карпати?
Ну, дивись, тут такий момент, знову ж таки, я не топлю за відкладене життя. Я завжди про те, щоб ми жили життя і брали краще з доступного. От те, що нам зараз доступне, ми можемо це собі брати. Звичайно, в розумних якихось межах. Я намагаюся організувати своїм дітям, наскільки я можу, якесь щасливе, щасливе дитинство, наскільки воно може бути. Але й так само, коли вони виростуть, і якщо в них будуть до мене претензії, я скажу, я змогла, все, що я змогла, я зробила. Тому тут ми якби маємо бути й добріші до себе, як до батьків, тому що в мене теж була там розмова, наприклад, з моєю мамою, яка казала, що нам було важко. Я кажу, я не знаю, кому було важко, тому що бути батьками під час війни, як на мене, це подвійне навантаження. І в мене є в ідеях проект для підтримки саме мам і батьків під час війни, які виховують дітей, тому що мені здається, що ми за 3 роки, батьки, які виховують дітей під час війни, маємо оце навантаження ще більшим. Ну, звичайно, я не говорю про жінок, які очікують або втратили своїх партнерів і мам, то дуже травматичний і важкий досвід. Але разом з тим не треба знецінювати те, що ми несемо оцю подвійне навантаження.
В будь-якому випадку є такий жарт, що діти все одно ходитимуть <laughs> до психотерапевта, розказуючи про якусь дрібничку, яка для нас, можливо, була і перемогою, як для батьків, так? Або, як то кажуть, якщо в дитинстві не було велосипеда, навіть в дорослому віці в тебе все одно буде думка, що в мене не було велосипеда, так?
Так.
Хотіла ще тебе запитати про доцільність такого поняття, як саморозвиток.
Угу.
З одного боку, це життєва необхідність для підтримки ментального здоров'я, так, і відчуття, що ти живий, ти існуєш, і, можливо, цей саморозвиток в деякій мірі може призвести якийсь бути камінчиком у фундамент нашої перемоги. А з іншого боку, це знову ж таки питання розкошів. Розкіш в часи війни вкладати кошти, наприклад, на курси англійської чи в спортзал. Адже ці кошти я можу щомісяця, і це досить серйозні кошти, донатити на Збройні сили. Де ця межа і, знову ж таки, про дозвіл самому собі?
Ну, дивись, я себе заспокоюю тим, що нашій країні потрібні розумні люди. Коли я була студенткою, в мене була улюблена фраза «Спи, студент, країні треба здорові спеціалісти». Зараз я себе підтримую цією фразою. Я сьогодні зранку, тут читаючи паралельно про Трампа, я купила курс <laughs> вебінар по панічних атаках. Тому, знаєш, тут важко, да, відповідати загалом, але хочеться відповісти за себе, мабуть, те, що я вважаю, що саморозвиток під час війни має бути, тому що війна – це криза. В кризові періоди ми маємо з цієї кризи взяти для себе найкраще. Криза – це такий пришвидшений темп життя, пришвидшений рух. Ми маємо розвиватися навіть в кризі стрімкіше, ніж в періоди без кризи. І ми маємо бути конкурентоздатними, тому що умови життя зараз не такі, не оранжерейні, <laughs> скажімо так. Тому моя особиста думка – вкладайтеся в саморозвиток. А на рахунок донатів допомагаємо по мірі можливості. Звичайно, це має бути, як я вважаю, відчутна сума, але так, наскільки ви можете. Наскільки ви можете допомагати. Бо мені подобається теж фраза, що або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Тому підтримка, це можуть бути різні суми в різний місяць, це може бути геть різна підтримка навіть тим, що там якоюсь консервацією допомагають. Зараз ця підтримка теж є, і тушонками Ну, як більше було це в 22-му році, але і зараз це поширено. Тому помагаємо всі, як є, але про себе не забуваємо.
А скажи, ти донатила на ядерку?
А як же?
І я. Але потім пошкодувала. Адже це було не досить раціонально, оскільки ми розуміємо, що ядерну зброю купити не можна, для цього потрібна зміна Конституції, проте я впевнена, що ці гроші підуть на хорошу справу.
Так, я думаю, що це, знаєш, це як так само, як ми здавали на Байрактар, да, на народний, і так само на інші. Це просто такий спосіб відреагування гніву і спосіб такої консолідації народу. Ну, потім мені хтось говорив, що на ядерку переписали як на дрони вже якби назву. Ну, то було зрозуміло, що не на ядерку, хоча...
Так, ти, до речі, говориш про особистість, а я чомусь проводжу паралелі саме з країною. Оця от мобілізація і така концентрація на меті, вона якраз і спонукає досліджувати себе, шукати нові ресурси, і якщо ти розумієш, що тебе не вистачає якогось скілу, то прокачувати, як то кажуть. Насправді, підтримка себе у важкі моменти – це досить важлива навичка, і ми не всі нею володіємо, тому чи порадиш ти у такі критичні моменти приходити до психолога з цим питанням? Можливо, це може бути одноразова розмова, яка проставляє нібито все на свої місця і спонукає, додає енергії, не втрачати, не пускати руки і не відмовлятися від американо, <laughs> що було твоєю довоєнною звичкою, наприклад.
Угу.
Про американо це я пожартувала, бо від американо зараз ми всі відмовляємося.
Слухай, ну так, я ж психолог, тому я завжди виступаю за психотерапію. Я вважаю, що в час війни вона потрібна кожному. Якщо ми говоримо за одну консультацію, ну, я говорила б хоча б за три. Якщо ми хочемо для себе сформувати якось, хоча б трошки утвердитися в якихось певній думці чи знайти в собі якийсь такий ресурс, на який ми можемо опертись, то хоча б три зустрічі, щоб ми почали на нього опиратися. Якщо ми говоримо про психотерапію, ну, про якісь цифри, то от півроку це якраз такий срок, який допомагає, в принципі, прожити, відреагувати, стабілізуватися і знайти опору. Ну, а від року то це ще краще, так як я працюю в психодинамічному підході, то вважається, що психотерапія рік-півтора – це якраз такий хороший срок, щоб вона була успішною і закріпилася.
Думаю, для українців буде актуальна порада сходити до психолога, а потім іти висаджувати розсаду. Це наше. Варто пам'ятати, що темні часи колись минають, а з вірою у себе і з допомогою психолога можна подолати будь-які труднощі. Сьогодні ми по-простому говорили про те, як підтримати себе, коли начитався поганих новин з Америки. Дякую, Олено. З вами була Інна Тільнова, журналістка Першої електронної газети і кропивницька психологиня Олена Каліман у подкасті «По-простому».